Ось ще тістечка і торти. Давайте подивимось на тортики. Солона карамель, дивіться, з горіхом сорок дев'ять шістдесят. Ось вона така ця карамель. Це тістечко тридцять п'ять сорок дев'ять. Оце в нас що? Еклер із молоком згущеним дев'яносто шість тридцять два. Оце горішки такі. Такі є, і, і стоять, вони коштують вон, п'ятдесят сім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Оце що в нас таке цікавеньке. Таке маленьке. А, мурашник. Але коштує він ось дев'яносто сім нуль шість, це магазин Велмарт. І тут трошки є торти і тістечка. Картошка. чотири штучки сімдесят три дев'яносто, мінус тридцять три відсотки. Тому що, мабуть, срок. Ось Б К К, дивіться. Тістечко сто тридцять один і шістдесят один. Нащо воно це сто тридцять один і ще шістдесят один і копійка одна. сто десять вісімдесят. З горіхом київські тістечка. Дивіться, які. Зараз я їх поставлю і вам покажу. Яка тут, скільки їх вага яка. Ой, Господи Боже. Де ж тут воно єсть? Я не бачу. А ось заварні сто три сорок два. А це бісквітно-кремове Б К К теж вісімдесят п'ять шістдесят сім. А це в нас що? Це заварне Б К К, одна штучка, яка коштує тридцять два сімдесят. А ось профітрольки вам, будь ласочка. Профітролі з заварним кремом. Дивіться на них. Скільки їх тут? сто сорок грам. І, і вони коштують сорок шість тридцять дев'ять. Еклери воно віддільно є. двадцять п'ятдесят сім.
Це скільки? дванадцять, сорок гривень і ще й дванадцять копійок. Странні оці копійки. Макаронс вісімдесят дев'ять тридцять шість. Скільки їх тут? шість штук. Так, ось Наполеон є, будь ласка. дев'яносто сімдесят п'ять, чотириста п'ятдесят грам. Тістечка заварні Б К К сто сорок два дев'яносто дев'ять. А в А Т Б скільки? Це така велика упаковка. Скі... Ой, я не хочу брати, бо воно там так стоїть. Я боюсь, щоб я все не поваляла. Погано, що не пишуть вони. Наполеон сто сорок п'ять гривень. Дивіться, яка коробочка, така береш за ручку собі його, отакого взяв і пішов з Наполеончиком. сто сорок п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грам вага його. Ось, дивіться, отак. Мінус тридцять три відсотки, двісті сімдесят чотири гривні, ще й двадцять дві копійки. Це у нас що? Дамські пальчики. Ось вони, ці пальчики. Ніфіга собі, що це за ціна така? Так, оце що у нас теж? Снікерс. двісті шістдесят два двадцять п'ять. Скільки? На сімдесят три гривні. І Рафаела. вісімдесят, ні, чи шістдесят сім. двісті сімдесят сім. А це у нас що? Маскарпоне сто п'ятдесят сімдесят дев'ять, мінус тридцять три відсотки. Тоже така сумочка, береш і йдеш з цією маскарпоною. сто п'ятдесят сімдесят дев'ять. Торт до чаю, ось, пожалуйста, триста грам, п'ятдесят шість, ну, п'ятдесят сім гривень. Еклер тридцять дві гривні сімдесят одна копійка. Це в нас що таке? Бісквітно-кремове тістечко двадцять сім тридцять п'ять. Тістечко двадцять три вісімдесят под названием Эклер.
Тут самі еклери. Ну, не можу далі знімати. І сам не гам, і другому не дам. Так. Трюфельний торт двісті двадцять п'ять п'ятдесят. Дивіться, який він красивий. Ёлки-палки, що стоїть, кашляє, стала надо мною і стоїть. Ну, кавою. Молоко згущене з цукром і кавою. сто гривень шістдесят дев'ять копійок. Вершки, це первомайські, шістдесят вісім дев'яносто шість. Колись вони були хороші, зараз я не знаю, я їх не купувала давно. вісімдесят шість вісімдесят два вершки. Це Первомайський завод у нас в Ніколаївській області, то непогане було. І різка дев'яносто п'ять нуль вісім. Скільки грам? Ой. Скільки його тут грам? Де воно написано? чотириста сімдесят грам. А це молоко теж Іріска вісімдесят шість тридцять чотири. Полтавочка. Це другого виробника. І ой, не, шістсот, ні, п'ятсот грам. п'ятсот, да. Ось велика упаковка. Ого, сто вісімдесят два п'ятдесят сім. Дивіться, яка гарна коробочка. Упаковочка, я кажу, коробочка, дивіться. І тут цілий кілограм. Це, ну, Миколаївський цей Первомайський завод. Не знаю, яке воно зараз, не знаю. Молоко незбиране, згущене з цукром шістдесят вісім, двадцять один, чотири, чотириста грам. Ічня это, это пісня, скажем так. Не знаю я. Мені не подобається цей виробник. І ось ще якесь молоко. Ну, це їхня марка, ось сорок п'ять вісімдесят три. Це їхня якась торгова марка. А ось є такі, бачите? Згущенка просто. Одноразова. Продукт, даже продукт згущений. Не згущене молоко, а продукт харчовий згущений. З молоком та цукром. двадцять сім двадцять два і де тут двісті дев'яносто грам.
І ось є і тут рошеновські торти. Грильяж Рошен триста тридцять один шістдесят і мінус тридцять три відсотки скидка. Це виходить двісті з чимсь там гривень, да? А ось от трюфельний двісті п'ятдесят і мінус тридцять три відсотки. А великий триста вісімдесят вісім теж мінус тридцять три відсотки. І золотий ключик тут на все, дивіться, мінус тридцять три відсотки, триста сорок три гривні і мінус тридцять. Отут можна купувати, але я не знаю, це я попала так, що мені так попалось, що мінус тридцять три відсотки. двісті тридцять один вісімдесят п'ять маленька, скільки тут? п'ятсот грам, да? І мінус тридцять три відсотки. Ось празький триста сорок шість. Так він коштує чотириста сорок дев'ять двадцять, а так триста сорок шість, триста сорок сім гривень. Акція, будь ласка, на празький торт. Це велика, де з вишнею. Підожди, я щось не розумію. Торт празький з вишнею. А яка тут в ньому вага? двісті п'ятдесят сім сімнадцять, торт пражський, маленька. І мінус тридцять три відсотки. Оце ж можна таке купляти. Київський, он, будь ласка, Б К К триста один сорок три. І, вагу я не бачу тут. Зараз, якщо побачу, ну знімати я не буду. Дивіться, трогати я нічого не буду і витягувати торти, щоб подивитись вагу. Бачите, на все знижка, на всі тортики. То приходьте, черкащані, та купуйте. Ось, дивіться, київський торт двісті п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, а так він триста двадцять вісім сімдесят два, чотириста п'ятдесят грам. А що це за виробник? А, Б К К. Тільки в якійсь другій упаковці. Тут в такій упаковці ось київський. А тут в такій. Йогурт, торт сто сімдесят сім, тридцять чотири, чотириста грам. Дивіться, хто так, хто виробник, я не знаю. Ну, я отак зніму, якщо буде видно. Бо я не, не зможу таке прочитати.
Так, що вам ще показати? Тортики. Ось дивіться, це що? Мінус тридцять три відсотки, п'ятсот тридцять три вісімдесят один. А, це канді нут. Чотири стихії, ось, будь ласочка. Те чотириста сорок чотири вісімдесят чотири, і все тут мінус тридцять три відсотки. А оце що таке? Ой, не можу зрозуміти зараз. Тістечка Наполеон. Конті? Конті, да? Чи що воно таке? Ні, підождіть. Конь. Ні, це щось Черкаси виробляє, не може це Конті бути. Да? Черкаси Конт. А, це наш виробник. Робить і коштує воно сто сорок вісім двадцять сім. А ось сто дев'яносто вісім тридцять шість. Що це? Ті торт, боже, я вже на полу щас ляжу. Пінчер з вишнею, вісімсот грам. Мінус тридцять три відсотки. Ой, точно, що на полу вже лежу. Хрещатий парк. О, Господи, я перший раз таке бачу. Дивіться. Хрещатий парк. сто вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Скільки тут вага? п'ятсот грам. Зараз ми на нього... Ой, я боюсь їх трогати, щоб, не дай Бог, ще він не впав. І я... Маріам. Якийсь виробник. Маріам, дивіться. А це у нас двісті п'ятдесят шість п'ятдесят чотири. О, що воно таке? Господі, це Б К К три молока. Дивіться. Такий тортичок. А це більший. Три молока. І коштує він триста дванадцять, триста тринадцять, а так чотириста п'ять по акції. Так, все я вам показала, да? Ну, ось ще щось залишилось тут. сто дев'яносто три вісімдесят три. Вагу я не бачу. Торт пломбірний. Я отак, не знаю, як воно зніме, не зніме. Як же його сфокусувати? Красивий такий тортик. Господи, опять я на полу лежу.
Пташине молоко сто шістдесят чотири сімдесят чотири. Ну, до чого невдобно це. А, ось у WhatsApp, дивіться. Пташине молоко, будь ласка, чотириста грам. Все видно, чотириста грам, все нормально. Ні, там нічого не видно і так мелко написано, що там можна подивитись. сто шістдесят чотири, а ось ще шарлотка. Торт трюфельний, це виробник шарлотка, видно. Трюфельний торт двісті двадцять п'ять п'ятдесят. Ну, це Черкаси написано. вісімсот грам, дивіться. Ну, отак. Не буду я ж нічого трогати. Ось, дивіться, який красивий. Мабуть, Рафаело. О, точно. Угадала, Рафаело. Ну, Рафаело всі угадають одразу. вісімсот грам, двісті двадцять п'ять дев'яносто, двісті двадцять п'ять, а, п'ятдесят, не дев'яносто, а п'ятдесят. двісті двадцять п'ять п'ятдесят грильяжний. Виробник якийсь Черкаси, шарлотка. Ну, я його витягати не буду, як отак зніметься, то зніметься. І ще ось двісті шістдесят одна гривня. Дівчатки, я не знаю, я не буду трогати це. Просто отак е, по- почитаєте тоді на этом. І я потім у відео почитаю. Тому що я його боюсь. е, Одні, ой, ні, однією рукою, не дай Бог, я зараз його перекину або ще щось зроблю. Буду тоді платити за нього. Дивіться, ну, який він. Там все. Я отак зняла і ставлю на місто. А це я вже не буду трогати, бо там вони, бачите, як стоять, не хочу, я боюсь. двісті сімдесят сім. Це за кілограм. Я думала за упаковочку, тоді я дивлюсь, що тут же ціна ось у Рафаело. Дивіться, скільки тут? Я не пойму. Сейчас торт тірамісу. тридцять сім п'ятдесят вісім чи що, щось таке. Шарлотка Черкаси. А оце що? <coughs> сімдесят шість чи скільки, да? А це тірамісу. Та що, це за таке сімдесят шість гривень? двісті шістдесят сім, п'ятдесят чотири. Все, дівчаточки, все я показала вам. Мабуть, все. А що тут торт празький? дев'яносто п'ять, п'ятдесят вісім. Все, мої хороші. Даже тортики подивились. Дякую, що були. Він такий невеликий відділ, але бачите, тортики є.